Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. У нас сьогодні знову розпаковка. Я придбала контейнери для заморозки вареників, пельменей на Аліекспрес. Посилка йшла близько 2 тижнів. Як бачите, коробочка у нас трошечки зверху прим'ята, але я все-таки сподіваюся, що все буде ціле. Я замовляла на 4 контейнера. В комплекті маєте 4 контейнера і сама кришка, яка закриває. Давайте зараз розпакуємо і розповім, для чого я їх замовила, чому я не можу заморожувати просто на підносах. О, на щастя, все ціле, чому я дуже рада. Давайте подивимося їх зблизька. Там, видно, просто коробка трошки більше за розміром, ніж, ну, по висоті, і так при транспортуванні прим'ялась. Ось такі контейнери на 4, як я й сказала. Так, якось вони тут трошки навіть і пристібаються один до другого. Чекайте, не розібралась. Ага. Чуть так в сторону просто відтягнути ці вушка. Така рифлена поверхня, ну, щоб краще можна було їх знімати. І такий контейнер не потрібно буде застилати плівкою, щоб їх виймати. Я думаю, і так все буде добре. Ну, на голубці, прямо от на голубці воно не підійде. Хіба що хтось, можливо, такі малесенькі, тонесенькі робить. На млинці підійде, ну і вареники, пельмені підійде. Для чого мені ці форми? Хто вже зі мною давно на каналі, знає, які у мене форми для заморозки. Зараз я їх, звісно, покажу, просто вже закінчу мову про ці контейнери. Дошки для заморозки у мене виконані для моєї морозильної камери. Але я так собі планую, що на цю зиму я хочу звільнити морозильну камеру, якщо це мені вдасться, я вже не впевнена в цьому, але все ж таки йдемо до цієї мети. От, і вони є, звісно, зроблені за розмірами морозильної камери і є завеликі для морозильної камери, яка у мене є в холодильнику. От. В холодильнику у мене лише поличка, не шухлядки, а поличка, це верхня морозильна камера. От, і достатньо мало місця для зберігання продуктів заморожених. І ось саме такі контейнери, я сподіваюся, мені якраз зекономлять і місце, тому що просто на підносах це мені потрібно було в один ящик покласти, наприклад, другий не ліпив інший, щоб вони один до другого не приставали. А такі контейнери зекономлять мені місце і для заморожування, ну і подальшого зберігання заморожених продуктів. Ось тут у нас є такий диск, тут стрілочка. Він нам допоможе просто Позначити, якого саме числа ми заморожували, або до якого нам їх використати. Ну, я думаю, всі хазяйки знають, що як тільки поклав ту морозилку, так і за тиждень його можна використати. Тому, чи дуже воно нам потрібно, це вже таке, можливо, комусь і потрібно. Довжина оцих контейнерів, я, звісно, орієнтувалась на свою морозильну камеру, якого розміру там вмістяться. Ось тут 32. От якраз як є морозильна камера, отак от вони повздовж і стають на поличку. Ну, якщо в когось не поміститься, можна їх, звісно, і впоперек. Тому так, 32 у нас по довжині, 23 см по ширині і по висоті всі 4 контейнера займають 14,5 см. Ну, дивіться, мені здається, що це достатньо непогана річ для заморожування. Звісно, покажу їх у дії з якимось дуже цікавим рецептом начинки вареників. А зараз, можливо, хтось не бачив, і все-таки ця ідея згодиться. У мене в морозильній камері є ціле відділення, де не стають самі шухлядки, а це просто відділення із сіткою, де просто на сітку складати продукти. Ось під розмір цього відділення мені чоловік зробив ось такі дошки на ніжках, які я застеляю плівкою і викладаю продукти для заморожування. Друга стає так само на таких кілочках, ну і зверху ще так само можна накладати продукти. Ось така хороша ідея. Ну, але, як я вже сказала, хочу морозильну камеру не вмикати на цю зиму. Якщо вже зачепили тему вареників та пельменей, я думаю, вам згодиться ось такі мої придбання. Ну, це вже не розпаковка, так як я вже користувалася цими гаджетами. Розповім детально, для чого вони мені. Це форми для вирубки пельмені та вареників, звісно, за розміром. Всі ми вдома, ну, добре, в більшості ми всі вдома вирізаємо стаканами. І от в мене завжди якийсь такий страх з дитинства. Мені здавалося, що чим сильніше я зараз притисну, то у мене цей стакан може просто лопнути в руках. Тим більше, більшість стаканів ідуть ось таким грубим обідком, ну, щоб зручніше було ними користуватися, пити, не поранитися. А цей грубий обідок, звісно, не дає нам добре вирізати самі вареники. Потрібно шукати стакан із тонким обідком. Я дуже довго шукала в інтернеті такі форми для вирубки. І ті, які я бачила у якихось професійних відео, які використовуються, вони отакі також, ну, такий диск, тільки тут така ручка, знаєте, як у печатки колишньої такої штампувати. От. В магазинах їх ніде не було. І навіть в інтернет-магазинах я не знала, де їх придбати. Ну, не натрапляла. От. Тому На найближчому ринку натрапила на ось такий набір. 5 форм, вони і для вирубки, і для формування, наприклад, салату, якщо вам потрібно салат формувати. Ну, це все добре. Добре, що є різного діаметру, але в користуванні вони не є зручними. По-перше, вони тут надто гострі і вони прорізають силіконові коврики, якщо будете на силіконових ковриках вирізати, це раз. По-друге, як бачите, як вони ржавіють, і це не від довгого використання. Вони проржавіли, ну, відразу десь після першої, другої мийки. От. А по-друге, подивіться, як вони втрачають свою форму. Вони вже не кругленькі. Ось цим я найчастіше користувалася. Ну, вони такі, ну, звісно, вирізав, там зліпив вареник, там особливо нічого не видно, але ні, це мене не влаштовує. Воно просто в руках, коли вирізаєш, воно гнеться. І яким же було моє щастя, коли я в Епіцентрі, просто блукаючи між поличок з товаром, натрапила на відділ, де продаються гаджети для професійних кухонь. І там же були і та вирубка з ручечкою, така, як я кажу, як печатка. От, і набір ось із таких двох форм. Я обрала такий, тому що, ну, там у мене була би лише одна форма, ну, одного діаметру, тут я маю дві. Чим вони є добрими? Звісно, вона тобі не зігнеться, то я вже не знаю, які треба зусилля прикладати, лише якимось молотом. От, вирізаєш легко. Коврик силіконовий вона не прорізає, також буде зручна і на дошці вирізати. Метал дуже грубий, дуже такий, ну, надійний. І для того, щоб добре вирізалося, тут оцей край у нас загострений. І отак в одному наборі йдуть дві таких форми. Тепер я не боюсь, що в мене вони в руках лопнуть. От. Чого? І вам бажаю, от, якщо ви шукаєте чим вирізати, це, по-моєму, буде найкращий вихід з положення. Ну що ж, завершуємо нашу розпаковку. Посилання, де я купувала на Аліекспрес ці форми, я дам під відео. Звісно, чому на Аліекспрес, а не на Temu чи Joom. Я моніторю просто всі три сайти, я думаю, і ви так само шукаєте якусь найвигіднішу ціну, найвигідніші умови доставки. От я вже зробила це за вас. <laughs> От, протестувала, прийшло те, що я замовляла, все добре. От, вам бажаю натхнення на приготування, вдалих покупок та чекаю вас в наступних відео. До побачення!